Привіт всім! Сьогодні у нас на огляді цікава дуже камера, яка мені трапилася на барахолці. Е, називається вона так має, тим більше зараз вона має таку цікаву назву Москва п'ять. Е, але менше з тим, це камера з радянських часів, тому як назву яку має, то має. Отже, давайте подивимось, що, що в нас під цим начебто шкіряним, але може і не шкіряним чехлом. Тут, якщо відкрутити, зняти це. Тут, бачите, така проштамповка Москва, Москва п'ять. Е, такий брендинг радянський. Так, тут у нас, е, власне, камера, вона може бути або в такому чехлі, якщо вона вже заряджена, то ви можете користуватися нею. Е, так, або, ну, це лямка на шию. Воно так вішалось. Такий турист, радянський фотограф, е, ходив з нею і фотографував. Але е, цікава камера ще тим, що вона, по-перше, на ті часи дуже компактна і е, це середньоформатна камера. Вона має розмір кадру шість на дев'ять або шість на шість, в залежності від рамки. Там така рамка, адаптер була. Е, подивимося, як воно там всередині зараз працює. Е, єдине, що цікаво, що е, камера, бачите, вона ззовні така не дуже має вигляд косметичний, але, як запевнили, все, ну, працює, все працює в ній. Тож давайте спробуємо подивитись, як, що там всередині. Зараз ми її відкриємо. Єдине, що відкривається вона з зусиллям таким певним, бо все-таки стара. А якщо подивитись ззаду на камеру, можна побачити тут символ заводу-виробника. Даний символ, зокрема на цій камері, вона зроблена Красногорський завод. Красногорський оптико-механічний завод імені Звєрєва, здається. Це радянський відомий такий досить завод. Вважається як наче знак такої якості, тому що був ще Вілейський, це в Білорусі, вони не так ж цінуються серед колекціонерів і фотолюбителів, як, як оцей саме Красногорський завод. Тут така призма і зображена з променем, який проходить крізь призму. Е, Цей виробник вважався тоді більш топовим, як то кажуть, на ті часи. Е, І також серійний номер. Серійний номер е, п'ятдесят дев'ять сто шістдесят вісім. Е, Наскільки я пам'ятаю, перші цифри е, означають рік виробництва. Але я, може, не правий, може ви мене поправите в коментарях. Е, Можливо, останні цифри. От я тут вже трошки підзабувся. Там в різних маркуваннях трохи різні ці послідовність цих цифр.
Е, отже, ззаду бачимо такі міха, складені поки що. Тут заряджалася плівка в цей отвір, в цей відсік. Тут вона протягувалась і на цей ролик намотувалась. Отак її промотували, вставляли. От на кришці ззаду можна побачити шість на дев'ять і шість на шість різні вікна. Сделано в ес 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 ер, Made in ю ес ес ар. Також отут якраз і є цей перемикач рамки. Це піджимний столик, так званий, який підтискав плівку. Щось далеко заліз туди. Перемикач рамки, начебто, на цей, на різні формати. Дійсно, якось не стикався з цим саме перемикачем, тому не можу сказати, наскільки воно як ефективно, чи взагалі воно працює зараз. Ці, ці, цією камерою не знімав, не заряджав, я, чесно кажучи. Іншими знімав. В моїй колекції там різні були камери. Так. Отже, шість на дев'ять віконце от відкрите, коли, мабуть, треба якась рамка, щоб використовувати шість на шість. Але тут, бачите, поки шість на дев'ять відкрите. Ага. Можливо, можливо, тут от, отут от треба відкрити. І тоді це віконце запрацює. Мені ж самому цікаво просто, як воно. Ага, от. Ага, зрозуміло. Отак вона відкривається. Віконце. Видно там, от, як відкривається. І закривається, от воно. От шість на шість, шість на шість на дев'ять, оце якраз. От закрите. Відкрите. Або шість на шість. Також відкрите. Закрите. Ось ззаду. Трошки ще подивлюся, як воно цікаво. Так, отже, це все. Тут зрозуміло, в принципі, більш-менш. Е, що ми маємо спереду? Спереду у нас от такий вид. Косметично вона трошки, трошки така, як то кажуть, вживана. Ну, не трошки, але передня частина тут покриття, там, під шкіру зроблене таке. Тут метал, в принципі, камера загальна, загалом вся, камера загалом вся металева. Е, має е, такий цікавий механізм. Це, як то кажуть, е, folding camera по-англійськи. Це складна камера. Вона оп, розклалася, дуже компактна. Це одна з найкомпактніших е, середньоформатних камер, в принципі. Е, до речі, Конструкція скопійована була з німецького Zeiss Ikon. Ну, як більшість радянських камер, вони всі, в принципі, були десь скопійовані з якихось аналогів іноземних. Це якраз після війни радянські е, інженера, як то стикнулися з дивами інженерної думки німецьким там, західних інженерів, і тому вони вирішили просто в тупу скопіювати. В принципі, тут досить таки непогана оптика, триплет, наскільки я пам'ятаю, Industar двадцять чотири П. Він має, здається, одношарове просвітлення, ну, але просвітлення в ньому є. Наскільки видно, такий фіолетовий блиск, фіолетове таке відбиття в ньому в лінзах. І також центральний затвор. Центральний затвор момент двадцять чотири ес. Отже, як відбувалося фокусування, робота з цією камерою. Я показав, як заряджали камеру. Потім, щоб приступити до зйомки, піднімалась оця лінза. Потім людина, можна було якось, я не знаю, це, це так тримати, мабуть. Ручка для утримання якась така, отак, мабуть. Не дуже зручно, звичайно, але може це звичка, треба звикнути просто. Е, взводився затвор оцим важелем, наскільки я розумію. Це е, фокусування якраз відбувалося за допомогою цього механізму. Ну, звичайна шестеренка. Фокусування відбувалося за допомогою цього механізму. Звичайно, коліщатко там стояло всередині, от воно обертається, бачите, лінза. Тут теж маркування Красногорський завод, призма з стрілочкою, яка проходить, світло символізує, яке проходить крізь призму. Так. Тут у нас значення діафрагми. Зараз як вони, єдине що. А, це витримки у нас ось, бачите, цифри. Затвор, цифри витримок там. Б від руки, одна друга, друга, п'ята, десята, двадцять п'ята, п'ятдесята секунди, сота. Одна сота і двісті п'ятдесят, там, наскільки я бачу. Е, так. Цим важелем стрілочкою просто переставляю значення діафрагми от, від три і п'ять, від три і п'ять до тридцять два. До тридцяти двох можна було виставити значення. І оцим важелем відбувалося власне е, спуск затвору. От можна побачити, як воно працює. Якщо так от подивитись сюди. Зараз поставлю коротшу витримку трошки. Наприклад, спробуємо від руки. Зараз.
Діафрагма, до речі, по-моєму, три пелюстки в ній такі цікаві. Трипелюсткова, триплет. Ну, триплет – це оптична схема, а діафрагма також трипелюсткова. Ну, отак от дивишся в цей. Тут два віконця, до речі. І вони між ними є такий о, коліщатко, яке перемикає між цими, цими віконцями. Ось два віконця, і між ними перемикач. От перемкнули в праве, можна дивитись в праве віконце. Єдине, що праве, це, мені здається, суто для кадрування. Можливо, я помиляюсь. А ліве віконце, коли ми перемикаємося в ліве віконце, піднімаємо цей, оцей пристрій, лінзу цю, і дивимось всередину. І там, коли зображення у нас оцим коліщатком ми обертаємо, зараз, і коли там зображення не двоїться, воно, воно коли вне фокусу, вне зони різкості, ваш об'єкт, він двоїться. А коли ви обертаєте, ви досягаєте того моменту, коли зображення перестає двоїтись, припиняє. І тоді ви вважаєте, що це символізує про те, що ви навелися на різкість вірно. У вас об'єкт ваш в зоні різкості. І робите спуск. Спуск затвору за допомогою цього важеля. Так, клац. Як воно виглядає зсередини, от можемо побачити. Там видно? Так, зараз. Отак воно спрацьовує. Зараз ще раз зведу. Спробую встановити правильно витримку. Не дуже воно тут обертається, ще трохи, мабуть, треба щось змащувати, або налаштовувати, або розбирати, лагодити. Ну, отже, отак от. Якщо от подивитися ще раз сюди, то отаким чином воно відбувається. Клац. Ну і все. Ну, от зняли, там відзняли свої. Щоб її скласти в похідний варіант, щоб в похідний режим перевести. Просто тиснеться от на такі два важелі отут з боків. Отак. Отак воно тиснеться. І камера. Головне, момент, головне не забувати прибрати оцей, оцей важель. Сховати.
Тиснемо на ці. І акуратно його укладаємо туди. Все, закриваємо. Тут не вистачає якоїсь детальки. Що тут було, чесно кажучи, вже як наче різьба нарізана, така цікава. Е, різьба, до речі, тут широка під штатив. Не чотири третіх, а, по-моєму, три дев'ятих чи якийсь, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, можете теж написати в коментарях, яка тут. Хто може знає, яка різьба тут на штатив, для штативного гнізда. Але існують перехідники, можна ставити на сучасні штативи. Е, міха, в принципі, цілі, дивлюсь. Е, загалом стан камери такий, ну, під відновлення, в принципі. Але досить цікавий колекційний такий варіант. Кришка, зачиняємо кришку. Плівка заряджалась в абсолютній темряві. Це такі маніпуляції треба було робити в абсолютній темряві або в червоній кімнаті. Ну, я, звісно, думаю, що якщо професійні фотографи, в них була червона кімната, червоний ліхтар. Вмикався і без засвічування плівка заряджалася. Це і тут, що у нас написано? Цвітна, ізохромна і поліхромна, щось таке. Плівка, видно, видно якісь варіанти тут. Я так розумію, це по ІС один цифри тут означали якийсь ІСО. Виставлялась. Тут відкривався цей ілюмінатор так званий, і дивився в це віконце, скільки в тебе лишилось шість на шість кадрів формату шість на шість або шість на дев'ять. Е, можна було зрозуміти, скільки в тебе там на плівці на цій е, рольфільм, такий, так званий, на ньому було ззаду маркування, е, по-перше, такими смугами, що означало межу кадру. Коли ти мотав, коли заряджав, перемотка вручну також відбувається. Мотаєш, дивишся, там перша смуга, друга, на третю зупиняєшся, бачиш номер кадру, робиш знімок, потім знов перемотуєш, так само дивишся. Це головне не пропустити трошки. Ну, там воно символізує перший смужка, друга, третя. Зупинився, це значить другий, наступний кадр. Кадри були досить великі. шість на дев'ять і шість на шість. шість на дев'ять на барабанному сканері, кажуть, можна і зараз зісканувати з роздільною здатністю в кілька терапікселів, якщо дуже задаться метою, можна отримати з плівкового кадру кілька терапіксельне зображення. Це навіть сучасні камери зараз не дотягують до таких, до такої якості, як роздільної здатності плівки. Ну, оскільки плівка – це аналог, і вона е, перено-, як то кажуть, мало інформації в собі, запас набагато більший, тому що це молекули галоїда срібла, вони, е, ну, уявіть собі, це нанотехнологія фактично давня, це молекули галоїда срібла, скільки молекул, стільки, в принципі, ну, можна, ну, якась межа оптична, звичайно, існує, але, е, піксель все-таки більший набагато значно, ніж молекули срібла, галоїду цього срібла. Тому ну, така камера, з якої можна і досі отримувати дуже якісні знімки. Але, звісно, якщо ви знайдете плівку під них, е, під С сорок один або під С сімдесят шість процес, під ру-, під С сімдесят шість ручна, або, ну, це чорно-біла буде плівка, або під С сорок один там є і чорно-білі, різні Ілфорди, е, Фуджі, Кодаки, або, е, С сорок один, ну, так само С сорок один кольорові плівки. Е, така відома як Portra Pro або Fuji Neopan, їх там багато різних плівок і можна гратися з такими, е, як то кажуть, дуже таке цікаве хобі <laughs> виходить з плів-, плівками, камерами, тим більше це середньоформатна, це взагалі, ну, формат. Е, далі тільки більше нього, тільки великі формати, це вже, е, Фотокор, здається, камера була, яка заряджалась. Якщо я її знайду, я теж зроблю огляд, яка заряджалася такими скляними пластинами, такими великими. Вони були розміром більше навіть, ніж ця камера сама. Це такий був кадр, розмір кадру. Там взагалі можна було отримувати один до одного зображення, контактним методом робилось. Тоді просто перезнімалось напряму, один до одного фактично. Отже, дякую за перегляд. Отака в нас з вами така цікава камера сьогодні була в огляді. Москва п'ять. Все, до побачення, до наступних зустрічей. Підписуйтесь і рекомендуйте мій канал.